Діна. За котів, до речі, дуже цікава тема, тому що психіка як такова, вона притаманна тільки для людей. Але у котів присутні деякі психічні процеси. Психіка взагалі це вища функція живих організмів, і вона відноситься тільки до людей, бо ми найвища форма типу розвиненого організму. Але у тварин також є певні психічні процеси, стани і властивості, просто вони відповідають за більш такі м, примітивні форми, типу вони відповідають за емоції, за якусь там соціальну взаємодію, за навчання, за сприйняття, але вони не відповідають в такій великій кількості і якості, як у людей. Умовно кажучи, психіка котів, вона більше побудована на інстинктах, вони менше аналізують, вони більше діють. Вони сприймають, але вони особливо не аналізують те, що їх оточує. А психіка для вищих організмів, для людей – це якраз таки про аналіз, про регуляцію своїх дій на основі цього аналізу, про зміну якогось свого внутрішнього і зовнішнього середовища від, відносно до подразників. Тобто психіку тварин можна назвати більш такою інстинктивною. Що у тварин, що у нас є рефлекси. Умовно, коли ви доторкаєтесь до чого гарячого, ви одразу ж прибираєте руку. Тварини так само її приберуть. Але психіка тварин, вона закінчується на інстинктах, а психіка людей, вона по факту починається з рефлексів. Типу, це був самий наш початок розвитку. В кінцевому ітозі в нас є і саморефлексія, у нас є якась творчість, у нас є в кожного індивідуальне сприйняття цього світу. Якщо умовно взяти стадо овечок, у них буде у всього стада однакове сприйняття цього світу, типу вони підуть за одною тою ж самою вівцею, самою головною клітиною, яка їх поведе. У людей буде в кожного свій креативний підхід. Це і е, різниця між психіками типу тварин, наскільки це можна назвати з психікою, і людей, бо у нас це більш вища форма розвитку. Але все одно у цього чорного пухнастого клубочка є певні психічні процеси, він мене сприймає, у нього є емоції щодо мене, у нього є якась соціальна взаємодія зі мною, у нього є прив'язаність до мене. І у нього є певні почуття до мене, типу, він мене любить, я його люблю, тож тварини відчувають те, що ви відчуваєте, просто вони не можуть мислити більш креативно.